Два двадцять вісім ночі. Я проснулася о другій нуль п'ять. Останній раз була у неї о двадцятій. Вона стояла, сіно не доїла. І наразі ми маємо двох ягняток. Я зайшла, вони вже ходили. Це що в мене в руках. Я їх укутала трішки. То друге, це що в мене в руках, мабуть, перше, бо дуже жваве. Ой, не можу, навприсядки вже ноги затекли. Я вигорнула, тут вся солома була абсолютно мокра. Он вона. Трошки вигорнула, бо вони ходять, хай вона ще буде, певно, рожати одне. Але ж вони ходять по цій мокроті, не хочеться. Трошки затихли вони, укутала їх. Ну, лягла вона, ножкою била, прочищала собі он місце. Чи то вже вона, бо вони вже ходять дуже гарно, дуже, в них ноги не розпадаються. Це я їх уклала насильно. Вони вже ходили, шукали молока. Вони вже, ну, мінімум, мінімум годину, а то й, а то й більше, як народжені. Свині хропуть. Нубійці кинула ось сіна, оці взяла, бо піднялися. Ну, ті веселі. Тим буде через дев'ять днів, по суті, місяць. А хтось вирішив народитися в отакий холод, в мороз. Ну нічого, всяких виходжували. У нас в один рік, я точно не пам'ятаю який, народила ягниця, отака здоровенна ягниця, гарна. А народила всього-навсього одного баранчика. У нас було, схоже, два роки тому. Зараз тієї ягниці нема, це була мама оцього нашого барана. Перед нею в неї також був баран один. Вона була величезна, вона була з таким животом і сама по собі була дуже велика ягниця. А народила одне, біленьке одне. Я думала, в нього й ноги в різні сторони, мені здавалося, якась деформація ніг. Ну нічого, був баран гарний. А, так от, в один, в одну зиму, двадцять п'ятого січня, ми того баранчика назвали Висоцьким. <laughs> Дуже холодна була зима, дуже. Ну, це вже після дві тисячі десятого, певно, року. Десь, десь в оці, в оті роки. Десь.
Так холодно було, що в одному сараї, там, де вони були, і, і корова там стояла, промерзла стіна, отак. Промерзла отак стіна. То ми того баранчика забирали гріться. І вранці, і ввечері, як порались. Забирали його в кухню гріться до грубки, зразу так тримали в руках, потім ящичок він стояв, як пам'ятаю, перші рази так бекав, так бекав. Що ви думаєте? Холод, холодно, вночі ж то він був біля мамки, хоч і маленький. Чого ми тоді не додумались червону лампу вішати? Низько, звісно, не повісиш, тому що ягниця ж буде нюхати і ще лопне. І виріс. І виросла така бараняка. І в основному взимку народжували у нас. Ну, от бачите, ото губу позадирала і все. Думаю, там, ну, хто зна. Може бути й двоє, я ж кажу, ото два роки тому Ждана. Така ходила гарна, ми подивимося з мамою, да мінімум двоє, да гарних. Та таке одне і те отаке. Ну, ми ту ягницю прибрали, зате сама була, як пишечка. Ну, хто зна. А може, ще й буде. Але на диво, от вона донька Нубійки. На диво вона веде себе, о, <laughs> проснулася одне. Вона веде себе дуже спокійно. О, Нубійка, вона одне народила, потім ляже, встане, бігає до цього, така суєтлива, туди-сюди. Ця Вікуся більш спокійніше відноситься. І її ж доця, яка там з двома хлопцями. Тут там плюснувся. Ой, Боже, виспався вже, да? А це те, що в мене в руках було. Зараз глянемо, хто там. Бачите, воно ще веселіше. Вони вже шукають циці у мами. Я думаю, що нічого більш не буде. Думаю, що, що це все. Пішла я їй по водичку. І не знаю, може принесу. Прости, Господи, он дивіться, вже шукає як. Вони дуже веселі. Вони вже давненько народжені. Прости, Господи, принесу фен, та зараз по одному там у кухні їх обсушу. Це ще веселіше. Це ще веселіше. Це також дівчинка. Прийшла мені підмога. <laughs> Тепла вода з цукром.
Дуже вони жваві, дуже. Дивіться, я думаю, що ця з білою головою перва народилася. Вже дуже гарно цицьку шукають. І вони наче й ото аж підсохші. Вони вилизані всі, на них і плівочки ж немає, мам. Ви як шукають. Дуже жваві. Мінус вісім градусів у нас.
Вона обзивається до їх, значить, не, не кине на призволяще.
Не кине, обох прийняла. Вони обоє, диви, як вилизані. Я зайшла, вона отам.
І, і ти скажи мені на Божу милість, де ота біла взялась?
Ага, <laughs> всі чорні одна.
Звідки ота білочка? Інтересно мені знати. А?
Ну, це вже час майже, як я прийшла, і нема жодних змін.
Це щось не...
Щоб у неї там щось було. І, і хвіст при ній, дивися, вона хвоста не вставляє так.
Да. Да ну, білочка, це щось у тебе нечисте. Якийсь інопланетянин, видно, прилітав до тебе.
Я он фен принесла, <laughs> що робить?
Зараз побачимо, що робить. Коти нявкають, господи.
Трутень, весна в нього.
У нашої, у нашої кішки весна в лютому. А ну, держи до цю хвірточку.
Держу. Да я там дивися, бо оте нижнє те дуже мокре вже може. Вони в мене спали, вони в мене спали, я вже їх і вкутувала. І на руках у мене те з білою головою спало.
Що, малесенька, що моя хороша, ти мене бити будеш?
Ні, вона, вона не тікає, то вона так не підпускала себе, нас до себе.
Ти моя маленька.
Вон те вже цицьку шука. Вим'я в неї дуже гарне. Живчик.
Да.
Не замерзнуть. Я зайшла, вони вже ходять. Вони вже встали. Ти знаєш, мені здається, в них уже наче той шерсть аж пушиста зробилася. Вона їх дуже гарно вилизала і...
Давай познайомимося з людьми.
Зараз я...
Хто ти?
О, о так, поближче.
Хто ти така, моє сонечко? Хто ти?
Дівчинка.
Да я знаю, що дівчинка. Лапки які мокрі. Моя ти хороша.
Це друге, мабуть, родилась. Бо та більш пушистіше виглядає.
Мокренькі ножки. Тіло не таке мокре, як ножки. Да, зараз підожди, я тебе.
О, а ні, тебе теж такі ножки. Нічого, вони ж гарні.
Жив, живчики.
Да я ж не давлю тебе. Все, вставай. Ану, вставай. Давай. Отак. Все. Да.
Ну, зараз зайду ще, подивлюся, що там. Ну, немає в неї, не виглядають ні ножки. Хоча б щось би виглядало.
А ти зайшла, вони вже були народжені?
Да? Вони вже ходили.
А, ну тоді, тоді не буду.
Вони отам коло... Вони вже ходили, вони, ти дивись, вони ж без плівки, вони вже облизані.
Мі- Місто родить і все.
Вони вже облизані, не знаю, нічого в неї там абсолютно не, не видно. Вона ходила, тоді отут лягла. Два рази. Оце, оце таке, бачиш, як ото її дме і все.
Зараз підемо, світло виключимо, і вони всі заспокояться, вони ляжуть, і вони полягають.
Я дивилася там, не виглядають ні ножки, нічого нема. Вона лежала ото так, трохи губу за... заверне, отак раз напряжеться і все. І більш нічого. Якби ж воно було вже в родових путях, то хоча б, хоча б одна ножка виглядала, чи щось би було.
Ранок покаже, що буде. А чого над ними цілу ніч стоять? І зроду ні не стояли.
Подиви, які вони живчики. Посмія... Посміялися, зібралися вже йти. Ягниця швидесенько вляглася і народила до білочки ще й пару. Моментально. Хлопчик, чисто білий. Ті двоє он, живчики. Значить, от дивіться, яке воно народжується. А я зайшла, вони вже он <laughs> спить. Вони вже такі були, як зараз. Значить, вона їх облизала, що в них вже і шерсть отут дибки стоїть. Мам, що ти мовчиш? Ти в шоці? <laughs> Та що тепер одне треба з рук годувати? Молоко купувати.
Думала, що буде двоє. Тепер троє. А що далі думати, вже й не знаємо. Кажу їй тільки, давай не надо четверте. Не надо. Устав наш хлопець, ну, наскільки більше від дівчат. Чогось закутала, підійшла, так я закутала її. Ну, видно, що хлопець. От тобі пара нашій білочці. Ну, до всіх трьох вона. Ну, живіт наче вже так дуже впав. Так можна подумати, що там уже нема нічого.
Ранок покаже.
А ранок покаже. Зараз ми підемо, а вранці вийдемо.
Ну, а чому ми будемо над нею стояти? Світло залишимо, хай горить.
Вони ходять, вони веселі.
Забирати од неї нікого не будемо, щоб там десь погріти його, бо вона може тоді його зовсім не прийняти.
Угу. Хай уже так.
Вони жваві, мороз поменшав на дворі. Як ту ніч було п'ятнадцять, так скільки ти дивилась?
Вісім, вісім.
Вісім на градуснику. Ну, хай відчувається як десять. Ну, не
Ну, м'якше. Я вийшла і зразу відчутно, що м'якше носом повітря вдихається, не таке.
проти вчорашнього ранку, так
Вона така, її в сон, її в сон клонить.
тепліше відчувається.
Вон уже хлопчик шукає, бо вона ж напряглася отак. Вим'ячко чутливе, напевно.
От уже он смокає.
Ну, я ж кажу, вим'ячко чутливе в неї. Вони всі так зразу попервах, як ягнята лізуть до вим'я.
Я чую.
Будеш лягати? Ну, зараз ми тоді вже підемо. Ну, живіт у неї яма просто, навряд чи там що є, а ранок покаже. Одне радує, що вже не ходить, не дивиться, є чи нема, вже знаєш, що є. А як буде, чи треба буде підгодовувати третє. А є такі випадки, що й не треба, вони якось умудряються між собою отак розділять. Мамку штурмувати, щоб давала молоко. Свині сопуть. Це ось. Ну, хлопець, хлопець більший від дівчат.
Що моя хороша? Вон у тебе сіно є. Водички доброї напилась.
Перші дні буде їсти сіно.
Помню, у своєму далекому дитинстві, ну, ще десять років мені було, свиня зимою поросят привела.
А які зими ж були, о.
І корова в сараї була, а сарай був здоровий. І мама поросят забирала в хату, у ящики в хату. На ніч. Удень не забирала, а на ніч забирала. Це перший тиждень, а тоді сама ж не донесе того ящика.
Вони ж ростуть.
Будить мене: Надю, вставай, поможи мені ящик поросят однести до, до свині. А що мені десять років усього було? І носили. А тоді трошки вони під, підросли і більш уже й не забирали. Ну, свиня була спокійна.
Ну, то великий плюс.
Це, це мені щось так запомнило, ще ми там жили на краю села у чужій хаті. Ну, так раніше ж і зими були, а морози які були.
Угу.
Це нам лютий так трошки показав. п'ятнадцять градусів одну ніч, так уже і страшно, і лячно, і не знаєш, що робити. Холодно. І собі, і тварині. А раніше зими снігу того, як намете, по Марусин поясок, попокидаєш того снігу.
Угу. Вона вже хоче віддихати. Очі соловйом у неї посоловіли.
Потуги прекратилися, біль утихла зараз у неї.
Хлопчик жвавий.
Нічого.
Всі троє жваві. Все.
Спасибі Богу.
Підемо ми.
Всі нормальні, всі. Ну, вони полягають на соломці. Холодно, як казала моя баба Милашка, холодно в сараї тільки тоді считається, як замерзає вже гній. Як замерз гній у сараї, ото холодно, як у коритах замерзає в свиней. А в нас у сараї ніколи нічого не, не замерзало. Свіжо. Стою, і я ось у діта чуть, що свіжий, свіже повітря. Ну так все ж таки і свині тут дишуть, і, і вони живенькі. Для чого їх куди нести? Це вже як зовсім, да, пустий сарай тоді.
Ну, побачимо. Можна червону лампу повісити, як побачимо завтра, як вони себе вестимуть, а там навряд.
Наташа, червону лампу б, е, зараз би оце їм би, щоб вони поки... А завтра вони обсохнуть, вона їм не нужна, та лампа червона.
Та і я так думаю.
Вони обсохнуть їм уже це, як у тому анекдоті. Уранці просипаються, ба- овечки ночували на дворі і кози. І вранці просипаються. Баран каже: о, морозець, а коза каже: да ще з вечора. Бо у кози шерсть, ріде, шерсть ріденька, а, а у вівців ти подивись, який згусток шерсті на їх.
Вона зра. А барану аж під ранок дійшло, що морозець.
Да.
<laughs> О, ну вставай, слава Богу, заберу я. Ох ти!
У нашого Омелечка невеличка сімеєчка. Тільки він та вона, та старий та стара, да дві ляльки в колисці, да дві христі в намисті. Так оце у нашої Вікусі. Ой, Господи.